Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали нову цікаву історію, котрою я, звісно, хочу з вами поділитись. Ну а вам усім бажаю приємного перегляду. Якщо ж вам сподобається це відео, буду дуже вдячна вам за вподобання. Ну і не забувайте підписатись. Я часто чую історії про людей, які не поступаються місцем, коли їдуть у поїзді, плацкартному чи купейному вагоні. Та навіть не могла подумати, що сама опинюсь у подібній ситуації. По роботі мені часто доводиться їздити у відрядження, і зручніше всього мені їхати поїздом. Туди, куди я їду, легше всього дістатись поїздом. Власного транспорту у мене поки що немає, та й дорога не близька, і я завжди беру місце знизу. Цього разу я також взяла поличку знизу, зайшла у своє купе, розклала речі, та згодом у моє купе заселилася сім'я. Жінка просила помінятися з нею, адже у неї була верхня полиця, а вона з малою дитиною, і їй незручно. Запевняла мене, що взяла квиток останній момент, оскільки ця поїздка не була запланованою. Я не дуже хотіла це робити, але все ж таки погодилась, однак з умовою, що свої речі, залишені під нижньою полицею, я не буду забирати звідти. Я зібралася до вбиральні, а коли повернулась, то мої речі вже були зверху. А сім'я поводила себе так, ніби нічого не трапилось. Це мене дуже розлютило, адже я по-людськи попросила, допомогла, а вони навіть в такій дрібниці виявили до мене неповагу. Недовго думаючи, я покликала провідника, який пояснив їм, що вони вчинили неправильно, і вони повернули мені моє місце, я поскладала свої речі туди, де вони були. Через декілька зупинок вони вийшли, а я продовжила їхати у своєму купе і на своєму місці. До купе зайшли вже інші пасажири, чоловік з дружиною та дідусь. У дідуся виявилась верхня полиця, та мене знову попросили помінятись. Я знову зробила помилку, помінявшись з ними місцями. Знову просила не переставляти мої речі, і знову моє прохання залишилось невиконаним. Яке ж було здивування провідника, коли я знову до нього прийшла. Ми обоє вже просто сміялися з цієї ситуації. От і допомагай людям після такого. Ну, а що скажете ви про цю ситуацію? В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками.